А в цій задачі нам потрібно буде пригадати, як робити задачі на знаходження хімічного елемента. Отож, оксид металічного елемента, елемент 2О3, масою 15,2 грама, повністю відновили воднем і одержали метал. Давайте я зараз напишу це рівнянечко реакції. І так, оксид метал 2О3 вступає в хімічну реакцію із воднем і утворюється чистий метал, ну і відповідно утворюється вода. Я обов'язково врівняю це рівняння реакції. Що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти молярну масу одержаного металу. Тобто нам потрібно розібратися, який це буде метал. Так от, ребят, що я хочу сказати вам перед тим, як я почну робити цю задачу. Зазвичай, коли я роблю задачі, я роблю задачі за хімічним рівнянням за ось цим принципом. Ми шукаємо кількість речовини, і далі я всі розрахунки проводжу через кількість речовини. Такий спосіб розв'язування обов'язково, ну, я даю обов'язково для тих, хто вступає, ну, здає екзамени НМТ, ЗНО, і обов'язково для тих, хто буде писати олімпіаду. Ну, для олімпіадників це обов'язково. Але частина вчителів роблять задачу ось таким чином, за отакою пропорцією. І зараз, ребят, я хочу вам вперше показати, як робити задачі за пропорцією. Тому що задачі за пропорцією, оцей спосіб розв'язання задачі дуже доречний саме для ось такого типу задач на знаходження хімічного елемента. І так, ребятки, ось цю шпаргалочку я прибираю, і ми з вами починаємо. І так, що означає зробити задачу за пропорцією? Це означає, що всю ту інформацію, яка у нас є в умові задачі, ми з умови переписуємо в хімічне рівняння так, як у нас це записано. Тобто у нас в умові задачі відомо маса оксиду 15,2. Я над оксидом так і напишу маса 15,2 грама. Також у нас відомо, що утворюється метал масою 10,4 грама. Я це так і запишу. Тепер, ребят, дивимося на шпаргалочку і бачимо, що по цій шпаргалочці написано, що якщо вгорі у нас буде маса в грамах, то інформацію, яку ми будемо записувати під низом, інформація буде виглядати ось так. Спочатку ми записуємо молярну масу ось цього нашої речовини. Але так як я не знаю, який це в мене буде хімічний елемент, я молярну масу цього хімічного елемента поки що позначу за х. Звідси, яка ж в мене буде молярна маса всього цього оксиду? Вона буде дорівнювати 2х, тому що в мене 2 атома метала, і плюс оксиген помножить 16 помножити на 3, плюс 48. Ось це в мене буде молярна маса цієї речовини.
Далі наступний рядочок я маю записати кількість цієї речовини. Кількість цієї речовини, яку я знаходжу прямо по хімічному рівнянню, яку я бачу по коефіцієнту. Тут коефіцієнта немає, тобто коефіцієнт одиничка, отже кількість буде 1 моль. Да, отут, вибачте, я не дописала грам на моль. І останній рядочок – маса. Для того, щоб знайти масу, ви знаєте, що для цього потрібно молярну масу помножити на кількість. Але у мене тут кількість написана трішечки неправильно. Да. Нам потрібно молярну масу помножити на кількість. І для цього я молярну масу буду множити на кількість. Отже, я буду молярну масу 2х плюс 48 помножити на одиничку. Тобто у мене тут нічого не змінюється, і це в мене вже буде маса в грамах. Тепер молярна маса металу буде дорівнювати х грам на моль, тому що я не знаю, що це за метал. Далі кількість речовини я можу побачити по коефіцієнту. Коефіцієнт тут стоїть двієчка, отже, це в мене буде 2 моль. І далі маса. Для того, щоб знайти масу, мені потрібно кількість помножити на молярну масу. Отже, це буде 2х грам. І тепер, ребят, я зробила абсолютно все для того, щоб скласти пропорцію. Для того, щоб скласти пропорцію, я уявляю, що це в мене не просто рисочка, а це в мене рисочка дробу. Ось це буде чисельник в грамах, і ось це буде знаменник в грамах. Ось це буде чисельник, і ось це буде знаменник. І тепер я складаю пропорцію. Вона буде виглядати так. В чисельнику 15,2, в знаменнику 2х плюс 48, в чисельнику 10,4 і в знаменнику 2х. Тепер, ребят, хімія закінчилась, тепер починається тільки математика. Для тих, хто прям на ти з математики, може зараз перемотати відео, поставити на паузу, швиденько якось там подивитися відповідь і зробити самостійно. Для тих, у кого з математикою проблема, ребятки, вибачайте за те, що я затримую вас, але ми будемо робити математику разом. І так, я нагадаю, що добуток ось цих чисел дорівнює добутку ось цих чисел. Відповідно, 15,2 помножити на 2х – це все рівно, що 10,4 2х плюс 48. Я просто перемножила. Тепер я хочу це трішечки, ну, давайте так, я тепер спрощу. Для того, щоб у мене були трішки легші числа, я спрощу. Я розумію, ну ви ж розумієте, ребят, що 2х – це 2 помножити на х. Тепер я хочу спростити, якщо я можу і ліву, і праву частину поділити на якесь число, я це зараз так і зроблю. От я зараз і ліву, і праву частину поділю на 2. Тобто ось тут я поділю на 2, я просто прибираю двієчку, а якщо я отут поділю на 2, у мене буде 5,2.
Просто менші числа. Що в мене виходить за рівнянечко? 15,2 помножить на х, це все рівно, що 5,2 помножить на 2х плюс 48. Тепер 15,2 помножить на х дорівнює. Я відкриваю дужечки. 5,2 множу на 2х, це буде 10,4х. Плюс 5,2 я множу на 48. І це буде дорівнювати 249,6. Тепер числа з іксом я переношу в ліву частину рівняння. Тобто 15,2х я переношу в цю частину рівняння 10,4, і при цьому я змінюю знак. Мінус 10,4х дорівнює 249,6. Тепер, ребят, вибачайте за ось такі подробиці, але я знаю, що для когось це прямо біда-біда. І так, 15,2 я віднімаю 10,4, і це в мене буде виходити 4,8х. І 4,8х дорівнює 249,6. Звідси, для того, щоб знайти х, мені потрібно 249,6 поділити на 4,8. І так, ребятки, 249,6 я повинна поділити на 4,8. Зараз, ребят, буду робити прямо все з вами. І так, 249,6 я ділю на 4,8. Ви розумієте, що дві крапочки і рисочка дробу – це одне й те саме. Тепер я хочу позбутися оцієї коми. Я хочу, ребят, вам нагадати, якщо ви і чисельник, і знаменник помножите на одне й те саме число, точніше на 10, то ви нічого не зміните. Тобто я можу написати такий самісінький дріб 2496, тобто я і тут помножу на 10, і тут помножу на 10. Таким чином я позбулася коми. Тепер 2496 я ділю на 48. Давайте, ребят, пригадувати. Спочатку я, 24 це мені мало, 249 я от візьму. Я думаю, скільки це мене приблизно буде, якщо я 249 поділю на 48, нехай в мене буде 5. І так 5 множу на 8, це буде 40, 0 пишу, 4 замічаю. Тепер 5 множить на 4 буде 20, і ще 4 – 24.
Тепер отут у мене буде 9, отут я спускаю 6, і тепер я 96 ділю на 48, і це буде 2. Тепер 2 множу на 8, це буде 16, одиничку я сюди пишу, 2 помножити на 4 – 8, і ще 1 – 9. Тепер, ребятки, я бачу, що я абсолютно націло поділила, і в мене тут буде 52. Вибачте, ребят, за ось такі подробиці, але інколи мені потрібно вам про це розказати перед ЗНО. Таким чином, ми знайшли Х. Що таке Х? Х – це була молярна маса нашого невідомого хімічного елемента. І нам тепер тільки залишилося, ну, в принципі, нас не запитують, який це хімічний елемент. На всякий випадок я можу подивитися, що такий хімічний елемент дійсно існує. І так, хімічний елемент із атомною масою 52 – це в нас буде хімічний елемент хром 51 999. Але у нас не запитують, який це хімічний елемент, а нас запитують тільки, яка його молярна маса. Отже, у відповіді ви будете писати число 52. Задачу ми зробили.